Сьогодні буду ділитися з вами словом. Слово я так назвала «Запасний вихід». І перше, що хочу, щоб ви подумали про себе, не треба голосно відповідати. Як ви думаєте, чи у Бога є запасний вихід для якоїсь ситуації певної в вашому житті, яка була, там є, можливо, буде. Просто подумайте, як ви думаєте, є у Бога запасний вихід чи немає? І так, ми почнемо з Єремії, 29 розділ, 11 вірш. Єремія 29, 11. «І задумую на вас мирний задум, а не щоб віддати вам це зло». В російській намерения, которые имею о вас на добро, а не на зло. Ну, я думаю, ви всі... О, супер, дякую. Я думаю, ви всі погодитесь з тим, що Бог створив вас. І в Бога є ціль, для якої Він вас створив. І Бог 100% створив вас з любов'ю. Ну, тобто Бог не народив вас в цей світ для того, щоб подивитися, ага, зараз я подивлюсь, як він буде викручуватися в цій ситуації. Ну, правда? У нього є план, ідеальний план на ваше життя. І він знає, для чого ви тут є, конкретно в цьому залі, конкретно сьогодні навіть, тому що у нього є план на сьогодні, на завтра, на місяць, на рік і на все ваше життя. І давайте не будемо забувати, що Бог любить безумовно. Просто так. Йому не потрібні якісь уточнення, ну, типу, зробиш так, тоді я буду добрий. Не зробиш так, ну, побачимо, який у мене буде настрій. Бог так не працює. Він тебе любить в будь-якій ситуації, де б ти не був, що б ти не робив, і він хоче, щоб ти виконав план, який він приготував для тебе, на всі 100%. Тому що тільки він знає ідеальну картину світу. І конкретно ти є гвинтик в цій всій картині, щоб зробити так, як хоче Бог, щоб його жертва була не напрасна, щоб ми спасали людей, щоб ми проповідували Євангеліє. І ви не знаєте, через яку вашу посмішку комусь касиру на касі просто так зі словами «дякую» зміниться чиєсь життя. І чому саме в цей момент ви пішли саме в той магазин, чому вас повело, чому ви вирішили вийти раніше на зупинці чи ще якийсь момент. І Я хочу запропонувати вам, щоб ми згадали Авраама. Ви знаєте, Бог пообіцяв Аврааму, що у нього народиться син, ну і, в принципі, цілий народ буде від Авраама походити, так? Відкриємо Буття, 15 розділ, 3-4 вірш. І сказав Авраам, тому що ти мені не дав насіння, той же, що народився в моїм домі, успадкує по мені. І четвертий. І зараз був до нього Божий голос, кажучи, не цей успадкує по тобі, але той, що вийде з тебе, цей успадкує по тобі. Отже, Авраам говорить з Богом і говорить, ну дивись, ти не дав мені дітей, ти не дав мені сина. Напевно, мене якось ми попробуємо, чи з служанкою, чи ще якось, ми спробуємо, і буде в мене син від служанки. Так? А Бог каже, ні, в тебе буде твій особистий. Правильно, Бог так сказав, в тебе буде твій особистий син. Дивіться, ось цей варіант, в мене буде син від служанки, це є оцей запасний вихід. Запасний вихід ви самі собі залишаєте. Розумієте, у Бога є направлення, ви ніби туди йдете, але на всякий случай десь там лишаєте собі можливість вийти. Форточку якусь лишаєте, не знаю, у кого які ідеї. І от у Авраама це був запасний вихід, і він так йому каже, напевно, пойдемо по плану Б. Бог каже, ні, в мене є план А, і в тебе буде твій син. У 16 главі Авраам все ж таки користується своїм запасним виходом. Дружина сказала Сара, ну що, скільки там чекати? Щось Бог затримався. Давай, Агар. І Авраам пішов по своєму запасному виходу, народжує сина від Агар і чекає 13 років, поки Сара завагітніє. Ми не знаємо, можливо, це було би швидше, якщо б Авраам до кінця стояв в своїй вірі, до кінця йшов цим шляхом, який Бог придумав для нього, предназначив. Але він трошечки звернув, і цей крюк зайняв у нього 13 років, 14 навіть, виходить, поки народився його особистий син. Отже, у Бога є план, і він в будь-якому випадку його виконає. І якщо він тобі говорить, іди на північ, а ти йдеш на північно-захід. Ну, ж ти йдеш на північ, правильно? Але так чуть-чуть, ну, вдруг там, ну, тепліше, не знаю, холодніше, клімат інший, мені краще підходить. Хоч на південь іди, земля кругла, ти все одно прийдеш туди, куди Бог тебе веде. Просто ти потратиш 13 років.
Основний мій меседж сьогодні, коли Бог вам дає обітницю, навіть якщо ви не отримали якоїсь власної на своє життя, на своє конкретну проблему, не знаю, тривогу, на що, що бентежить вас зараз. У вас є обітниці в Біблії про те, що ви спасені, про те, що ви улюблені, зцілені, благословенні, багаті. У вас є такий фундамент, знаєте, християнина. У вас є обітниці, можливо, не конкретно вашої, там, що ви, не знаю, там, народите сина і від нього підуть народи. Можливо, у вас не така обітниця, але обітниці у вас є. І потрібно стояти у вірі до кінця, не брати собі ніяких запасних виходів, не лишати, ну, не думати, а вдруг Бог не зробить. Якщо Він тобі це сказав, Він це зробить. Це в його інтересах. Вертаємося до початку. Він вас створив для певної цілі. Якщо він тобі каже змінити роботу, то, напевно, щось, ну, чомусь тобі треба її змінити. Або навпаки, ти щось знайшов більш вигідне, а тобі кажуть, ні, не міняй. Ми можемо не знати відразу, чому так, але тут дуже важливо дійсно розуміти Бога, Його голос і вчитися. Це не зараз, однозначно. Віру треба взращувати. Для того, щоб взращувати віру, потрібно щоденно просто читати Біблію, ходити цими маленькими кроками віри, поступово щоб вона у вас зростала. Пам'ятаєте, коли хтось перемагав, Бог творив чудеса, робили насічки на посоху. Записуйте все, що Бог для вас робить, це буде укріпляти вашу віру. Авраам, після того, як Бог все ж таки дав йому сина, знаєте, яка в нього була віра? Коли він сина ніс на жертву, він з собою вогнегасник вже не брав. У нього вже не було запасного виходу, він собі його вже не планував. Він просто знав, що Бог щось зробить. Да, інколи Бог може не зробити так, як ми собі придумали, бо Авраам думав, що син воскресне з мертвих, а Бог просто до вбивства встиг зупинити Авраама. У нас ми можемо собі думати, що я хочу машину і буду приймати участь в гівевеях і виграю. От там у нас постійно блогери роблять розіграші. Ну, можливо, а можливо, ні. Якщо Бог тобі сказав, що він дасть тобі машину, то віруй. Тут вже буде інше питання. В тебе є запасний вихід? Якщо Бог конкретно говорить тобі, я благословлю тебе, це фінанси, тобі потрібна мудрість у фінансах, будь вірний в десятинах, будь вірний в пожертвах, і давай там, де ти можеш дати. Залиш на чай, благослови, збори, Гріша, ну тобто, будь відкритий і давай. І тут твій запасний вихід. Чи ти ці гроші відкладаєш, ну на машину же, Чи ти можеш благословити і бути вірним Богу? Ви можете відкласти, купити собі Запорожець, машина, машина. Тобто, то, що Бог там приготував вам Land Cruiser чи вашу мрію, що ви там мріяли, я не знаю. Ну, по факту, машина, Запорожець – це машина? Не чую. Машина. <laughs> Ну, по всім технічним документам це машина. <laughs> Да. Окей, да та же Жигуль вже теж не... Ну, давайте так, Део Ланос – це теж не машина. І коли захочете купляти машину, спитайте в мене, я скажу, що не брати. Але, ну, по факту це машина. Ви можете самостійно, ну, тобто, купити Запорожець та навіть Жигуль, я думаю, кожен з вас має або відкладене на щось на всякий случай. Ну, $1000 зараз знайти на якийсь Жигуль не проблема. Ви можете купити самостійно? Можете. Але якщо Бог вам сказав, що Він вас благословить, довіряйте йому. Якщо він сказав, що навпаки сій, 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 то сій, а не відкладай. Не роби собі цей запасний вихід. Потрібна мудрість. Я не кажу, мудрість повинна бути в розпорядженні фінансів. У вас повинна бути подушка безпечності, там, як це називають. Ну, тобто, в будь-чому. У вас повинна бути мудрість в виборі чоловіка, дружини, у виборі роботи, в виборі служіння, куди піти, встати раніше, помолитися чи на вечір перенести молитву. Мудрість повинна бути. Не безбожно получив зарплату і віддав зразу все. До дружини приходиш додому, до дітей і кажеш, Бог сказав посіяти цей місяць, ми на воді. Комунальні теж почекають. Ну, правда, мудрість повинна бути, є обов'язкові витрати, я не кажу зараз достати все і продати. Але якщо Бог вас веде не в банку, чи не знаю, кого що, копілочка, чи ще кудись, або зеконом, не купуй зараз тут, почекай, зеконом, посій ці гроші, то так повинно бути, правда? І на рахунок, чому я взагалі вибрала таку тему, скажімо так, в моєму житті була, ну, назвемо це так, в мене було 3 занози, які були у мене, ну, не фізично, окей, да? Тобто ми образами говоримо. Я розуміла, що вони мені, в принципі, не потрібні, але щось з ними було приємніше. І занози болять, і дивіться, я просила Бога, може, щось так болить, а можна, щоб не боліло? Можна. Бог робив так, що не болить, але я все одно розуміла, що вони в мене є, і вони мені не потрібні. І ці занози я сама собі лишила, тому що, а вдруг на всякий случай, а вдруг Бог не відповість. Нехай вони будуть. Ну, мало ли. І Я поїхала в листопаді на конференцію в Київ і отримала відкриття для себе, що мені треба не просити, щоб Бог заклеїв пластирем і мазькою помазав, а щоб він достав ці занози. З двома я розправилась легко, в той же ж день, в той же ж вечір, було без питань, Бог віддаю. З третьою треба було мені попрацювати. І хочу сказати, Бог діє там, де ти не знаєш. Я просто йшла з роботи додому, я була втомлена, в мене, як завжди, були навушники і грало прославлення, і мене Бог просто торкається в моменті, поки я йду додому. І я розумію, що мені треба сказати ці слова. Я віддаю і відрікаюсь. Я надіюсь на тебе повністю, я не залишаю собі цей запасний варіант, запасний вихід, тому що я знаю, що ти Бог вірний, що ти даш мені краще. І, знаєте, і не болить, і не треба тепер просити, щоб Бог забрав біль, заклеїв пластирем чи якоюсь знеболюючою мазю помазав. Потрібно вірити, потрібно, да, слава Богу, потрібно вірити, потрібно наповнювати себе вірою. Для цього просто регулярно перебувайте в слові, читайте книжки, літературу духовну, все, чим ви можете, кому як проще. Хто їде в машині, слухає проповідь, слухайте. Ну, ми з вами тут всі більш-менш дорослі люди, дорослі християни. Я думаю, що на своєму життєвому шляху ви вже знаєте, що допомагає вам. Мені в будь-якій ситуації, погана чи хороша, у мене це прославлення, у мене музика, ну тобто нормально. У когось це може бути проповідь, у комусь треба піст, комусь треба ночну молитву, комусь просто молитву, комусь тільки псалми. Але я впевнена, ви знаєте, що буде чіпляти вас і виводити з цього стану такого непохитності. Знаєте, якщо вдруг якийсь вітер, ти такий, да, Бог, я тобі вірю, но тут хороша зарплата. Ну, тобто, от щоб не було цих коливань, це потрібно просто працювати над своєю вірою, зрощувати його. Ми всі знаємо, що великі проповідники Кеннет і Глорія Коупленд не з першого дня стали такими великими. І всі їхні достатки і літаки, це їм не на вівторок прийшло, знаєте, в неділю покаялися, вівторок їм самоліт подарили. Ну, не було такого, вони себе так само взрощували. А хто сказав, що ви гірші? А ви такі самі син і донька, як і Кеннет, і Глорія, як пастор, як Віка, як будь-хто. Кого там любите більше всіх зараз? Бенні Хін, за ким там, ну, у кожного є там якісь певні класний пастор, такий помазаний. А що ти гірший? Ти не гірший, просто працюй, наповнюй себе, не роби для себе якихось запасних виходів, довірся Богу повністю, він 100% приведе тебе в той план і туди, куди хоче бачити він тебе.
І давайте ми наостанок, да, я знаю, що я швиденько, в мене перший раз. 1 Петра, 5 розділ, 6-7 вірш. Це останнє місце Писання. 1 Петра, 5 розділ, 6-7 вірш. Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб він вас підняв свого часу. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він дбає про вас. Ще раз, Бог дбає про вас. Не забувайте про це. Він не кине, не залише, і він знає, як найкраще. І для того, щоб шостий вірш, перейдемо назад, щоб він вас підняв свого часу, щоб на вас теж дивилися, вау, оце людина віри, оце Бог діє в її житті. Вам потрібно підкоритися повністю. Бог вас провів в нову кімнату, двері ви закрили і замурували. Все, назад ви не вертаєтесь. І форточку ніяку не будуєте. Я пам'ятаю, можливо, це Девід Дітон казав приклад, можливо, ні. Хороший приклад з GPS-навігатором. Коли ви їдете, він каже, через 100 метрів поверніться направо. А ви взяли і проїхали. Він їм каже, розверніться і типа верніться. А ви такі, а там красивее. GPS перестроїться. Він вам скаже, побудовка нового маршрута, через 500 метрів поверніть направо. Бог так само. Ви не думаєте, що якщо ви прослухали десь колись його, або десь ваша віра ще не до кінця така міцна, що ви можете реально йти на пролом, як Бог сказав. Це не означає, що все, Бог пішов направо, ви пішли прямо, і ви без Бога. І такі, ні. Бог перестроїв ваш маршрут. Просто не будьте, як Авраам, 13 років, цей крюк не робіть. Ну, якщо ви вже мудрі, якщо ви знаєте, що це Бог говорить, то послухайте. І получила також таке слово. Ми часто можемо говорити, що віддайте Богу кермо свого життя. Так от, Богу потрібно віддати не тільки кермо свого життя, а й педаль тормоза, педаль газа, ручку переключення і, саме важливо, ключі. Тому що на машину, яка не заведена, я можу посадити будь-кого, навіть дитину, і не переживати. І неважливо, що вона буде керувати, переключати. Ну, максимум машина покотиться, якщо вона з нейтралки зніметь, якщо це механіка. Але якщо ви віддаєте Богу кермо свого життя, віддаємо і педалі, і ручку КПП, і ключі. Тому мій основний меседж, щоб ви зрощували себе в вірі, Щоб ви знали, куди веде вас Бог, щоб ви були сильні піти саме туди і не залишати якихось собі запасних виходів з думкою, а вдруг Бог не зможе, або це буде дуже довго, я стільки не витримаю. Окей? Для цього я впевнена, що саме головне, якщо ви тут в пості на 10-й день, я точно знаю, ви знаєте, як це робити, як наповнювати себе вірою і як рухатися в Божому Слові і в тому, куди Він вас веде. Амінь.
Алілуя, слава Господу. Ну, я ще декілька слів скажу. Ось і ми після цього вже завершимо і будемо мати 10-хвилинний такий перерив. І буде друга сесія. У нас перша сесія, вона пройшла славно. Дякую, Свята, за хороше слово. Насправді, давайте воздамо славу Господу. Ось. Я одну думку хотів також підкреслити з того, що говорить Свята. Насправді, це заклик до вищої форми життя. Бо людина, яка хоче бачити руку Божу на постійній основі, вона не може обійти цей шлях, про який говорила Свята. Це шлях віри. Шлях, коли ми, от пам'ятаєте, в неділю я говорив, одна з якостей дітей – це досконала довіра. От якщо ми не будемо мати цю дитячу віру в питанні слідування за Богом, як і Авраам мав, як і кожен із апостолів, які є взірцем слідування за Богом, взірцем життя віри, ось, то ми не будемо бачити того кращого, що у Бога є для нас. Ось. І знаєте, скільки, я думаю, що якщо б Авраам не послідував заклику Господа йти досконалим шляхом, то він міг би і не бути тим Авраамом. Скільки людей, ну, якого ми знаємо сьогодні, він би залишився Авраамом, у нього було б таке ім'я, але чи був би він для нас отцем віри і прикладом? Будь-яка людина, вона має право вибору. І от цей запасний варіант, про який говорить Свята, він в нас кожного часто є спотиканням якимось по життю. Ось. І ми однозначно прийдемо до того, що нам потрібно обрати щось краще, обрати Божий шлях для вирішення наших потреб. І це так важливо. Брати та сестри, насправді, якщо зважити цю проповідь, вона по важливості має бути в пріоритетності в самих вищих пунктах нашого життя.
Тому що можна прожити все своє життя сіро, сухо, знаєте, не маючи справжнього задоволення, але справжній драйв в служінні Богу – це коли ти всеціло на нього довіряєш. Це коли ти йдеш по воді, це коли ти, не дивлячись на те, що тобі пропонує як якусь привабу або якусь перспективу цей світ, ти це не ставиш для себе як за щось таке, що тобі знадобиться. Якщо це не Бог, мені це не знадобиться. От якщо ти маєш таку позицію, це це вища форма життя. Це те, до чого ми повинні прагнути. Брати та сестри, це потужне післання. І я вірю, що Господь сьогодні нас виводить на цей рівень. І такі стріли в руках сильного, вони будуть досягати ціль. От такі життя, які от обрали саме так, от саме цей рух. Алілуя! Це сильно. Сестра дорогоцінна Лена, йдіть сюди. Я говорив, що ті, хто мають слово від Господа, їм потрібно ділитися цим словом. Ми зараз в цій сесії дамо можливість сестрі Лені вивільнити те слово, яке вона отримала вчора на зібранні. Ідіть сюди, щоб ми дали також людям в прямому ефірі почути.
Ой, можна без мікрофону?
Можна з мікрофоном.
Можна? Я просто думала, говорити, не говорити, але, Світочка, ти мене так ободрила, говорити. Говорити це слово, тому що це йде просто в унісон, тому що Бог сьогодні приготував для нас через тебе. І сталося по смерті Мойсея, раба Божого, сказав Господь до Ісуса, сина Навінова, Мойсеєва слуги, говорячи: Мойсей, раб мій, помер. А тепер уставай, перейди цей Йордан, ти та весь народ, цей до краю, що я даю їм, Ізраїлевим синам. Кожне місце, що ступить ноги вашої, ступить на ньому, я дав вам. Як і говорив був Мойсеєві, не встоїть ніхто перед тобою во всі дні життя твого. Як був я з Мойсеєм, так буду з тобою, не залишу тебе і не покину тебе. І знаєте, Бог дав, якби розширив мені бачення цього слова. Тут сказано, що після смерті Мойсея, тобто період закона закінчився. Христос є кінець закона. І у нас тепер не є закон, а є тільки дві заповіді. Возлюби Господа свого і довіряй Йому всім своїм серцем.
І наш новий заповіт, він збудований на обітницях набагато краще, ніж був старий заповіт. І у нас є велика обітниця Духа Святого внутрі нас, той сили, якої ми можемо піти і завоювати ці обітниці, які Бог через Христа Ісуса дав нам. Тому що є перемога в крові Ісуса, перемога в Його смерті, і на кожне місце, де у нас є проблема, і де стане наша нога, де ми осмілимося поставити нашу ногу, Він вже дав нам. Тому Бог нас зараз ободряє. Ідіть і завоюйте ці обітниці через віру, через впевненість, через Духа Святого, як силу, яка є внутрі, бо у нас є помічник. І сьогодні Бог ще повторив: не бійтесь, мале стада, бо Бог благоволив вам дати царство. Вже.